Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо процес заміни мастила в легковому автомобілі. З заміною мастила в автомобілі зіштовхується кожний автовласник з двигуном внутрішнього згорання. Е, Заміна мастила відноситься до технічного обслуговування автомобіля. І, замі... і процес заміни відбувається через відповідну кількість тисяч кілометрів або раз на рік. Це все залежить від того, як виробник указав інструкцію по експлуатації е, двигуна внутрішнього згорання або вашого автомобіля. Е, І ще один момент. Вчасна заміна мастила – це довговічність роботи двигуна. Вчасна заміна мастила – це задовільний стан двигуна, а це більше його пробіг без ремонту. Для заміни мастила в двигуні нам потрібно безпосередньо саме мастило, фільтр очистки мастила, ключ для того, щоб зняти фільтр в автомобілі, ключ, яким відкрутимо болт в піддоні, ємність для зливання мастила. Заміна мастила в гаражі – це розглянемо фінансову складову даного питання. Наприклад, я купив мастило за шістсот тридцять гривень, фільтр за двісті п'ятдесят. Все в районі дев'ятсот гривень за фільтр і за мастило. Це розхідні матеріали. Заміна мастила на С Т О коштує триста п'ятдесят гривень. Мастила і фільтра. Відповідно, одну третю частину ви платите. Заміна мастила проводиться на прогрітому двигуні, для того, щоб зі стінок краще стікало мастило. Перше, що робимо, відкручуємо даний болт, який знаходиться на піддоні, через який буде стікати мастило. Мені незручно знімати відео і е, спускати мастило, тому я зараз перерву і вже у, у ємність буде вже злите в мене мастило. Відкручуємо гвинт і через лієчку спускаємо мастило для того, щоб не запачкати себе. І на, потрібно звернути увагу про те, що якщо в автомобілі є захист двигуна, то якщо немає от даного отвору, як у мене в автомобілі, то потрібно буде знімати захист для того, щоб замінити мастило. Ну, як правило, виробники захисту двигуна цю опцію передбачать. Вище над гайкою, з якої ми зливали мастило, у нас знаходиться фільтр. За допомогою ключа, який я показував раніше, ми відкручуємо, відкручуємо наш фільтр. Зараз, зараз відео перерву, а потім продовжимо. Зараз, зараз покажу відкручений фільтр. Получається, фільтр відкручений. Я підставив ємність для того, щоб ще з фільтра там воно стікало. Ну і продовжуємо процес заміни.
І так, старий фільтр я відкрутив. Для того, щоб перед тим, як ставити новий фільтр, потрібно деяку частину мастила вилити, наприклад, я вилив у кришку і змастити резинку даним мастилом. Для того, для чого це потрібно робити? Для того, щоб у процесі, коли ви будете встановлювати фільтр, резинка у вас не прокрутилась, а щільно сіла. Це мастило стекло. На, назад я закрутив зливну пробку і закрутив фільтр. Поставив уже новий фільтр. Як видно, він чистий і ще не був у роботі. Зажав я його рукою, наскільки це було можливо. Для чого? Для того, щоб потім, коли відкручувати, у, у нас воно хорошо відкручувалось, щоб не було тих моментів, що потрібно пробивати отвертку і викручувати із відповідною силою. Поміняли, пробку закрутили і готуємося для, до того, щоб залити мастило. Перед тим, перед заміною мастила, потрібно нам було перевірити щупом рівень мастила. Для чого це робиться? Для того, щоб бачити, чи у нас бере двигун мастило, чи не бере. Якщо бере двигун мастило, значить він має якісь несправності і потрібно буде їх шукати. Беремо ганчірку, протираємо її і потім ставимо на місце. Ну, зараз мастила в двигуні немає, тому нічого нам не покаже. Є рівень мінімум, є рівень максимум. Мастила потрібно заливати по паспорту, який виробник сказав, або, виходить, як правило, заливають посередині. Зараз я знайшов інструкцію до автомобіля, і у інструкції вказано про те, що е, кількість мастила повинна бути три з половиною літри, і е, мастило, яке заливається, які марки мастила можна заливати в, дан, в даний двигун. Це двадцять ве сорок, п'ятнадцять ве сорок, десять ве сорок, п'ять ве тридцять. Як ви замітили, на моєму мастилі Neste має десять ве сорок маркировку, тому, виходить, воно підходить мені, моєму двигуну. Тим, тим паче, тут у нас знаходиться заливна горловина, відкручуємо її, потім протираємо тут все для того, щоб у нас не пилилось. Далі ложимо тряпочку. Для чого це робимо? Для того, щоб коли будемо заливати мастило і протече, то відповідно у нас легше було витирати. Ну і приступаємо до заливки мастила. Пів літри я відлив мастила, тому заливаю повністю всю каністру.
Отак от відбувається процес заміни мастила. Все, мастило у нас ми залили. Далі чекаємо, поки воно стече у піддон, і потім провіряємо рівень мастила, щоб був такий, який нам потрібен. Двигун для того, щоб він в мене декілька хвилин попрацював, для того, щоб прокачалось мастило по системі. І далі беремо щуп, витираємо його. Ще раз звертаю увагу, мінімум, максимум. І вставляємо, получається, назад. Далі дивимося, що у нас мастило чуть-чуть за максимум. Ну, це поки воно, можливо, повністю не прокачало. Ще потрібно рівень мастила провіряти через деяку кількість кілометрів. Проїхати там кілометрів десять-п'ятнадцять і потім ще раз провірити рівень мастила. Я думаю, що воно повністю прокачає і буде достатньо, достатній рівень. Ось так от виходить, замінюється мастила на легковому автомобілі, економиться третину грошей, а ще раз повторю, зекономлені гроші – це відповідно зароблені кошти. І воно, ще раз повторюю, от мастило, яке у нас злилося, старий фільтр викидаємо, і залишилось пів літри мастила по, по мірки, яке ми можемо потім використати при доливці. Дякую за увагу, всім гарного дня!